День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Верону від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять чотири сантиметри. У глибину по бильці диван займає дев'яносто шість сантиметрів. На бильцях дивану немає декоративних накладок, бильці трішки скошеної форми та книзу завужене. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка. І знизу дивану, як декоративні елементи, йдуть хромовані ніжки та ручки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, за допомогою ручок трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!